Привіт, це огляд Powerbank від ROMOSS на двадцять сім тисяч міліампер годин та потужністю до шістдесяти п'яти ват. Зустрічайте ROMOSS P A двадцять сім. Та зараз вам все детально про цей Powerbank розкажу та покажу. Починаємо. Отже, постачається Powerbank в такій коробці, де окрім самого Powerbank ви знайдете U S B-C to U S B-C кабель та інструкцію на англійській мові. Отже, ROMOSS P A двадцять сім виглядає класично та виконаний з класичного пластику, збірка якісна. На лицьовій панелі в нас написи шістдесят п'ять ват та двадцять сім тисяч міліампер годин Fast Charge. Зверху напис бренду ROMOSS та лед дисплей, який показує відсоток заряду батареї та позначки швидкої зарядки. Зліва пусто, справа кнопка увімкнення, позаду також пусто, знизу технічні написи. А зверху в нас чотири U S B порти, два U S B A, які працюють тільки на вихід, себто через них ви можете заряджати свої гаджети. Максимальна потужність портів до двадцяти двох з половиною ват. А також два U S B-C порти, які вже працюють як на вхід, так і вихід, себто для заряджання безпосередньо самого Powerbank та заряджання від нього ваших гаджетів. Тут вже потужність до шістдесяти п'яти ват максимум. Ноутбуки також цей Powerbank може спокійно заряджати, якщо є в цьому потреба. А якщо одночасно юзати усі порти, то ось вам схема, скільки вони будуть видавати у різних поєднаннях заряджання. Ємність акумулятора двадцять сім тисяч міліампер годин чи дев'яносто дев'ять і дев'ять ват годин. Номінальну потужність виробник заявив на рівні шістнадцять тисяч міліампер годин, але ми це перевіримо. Потужність до шістдесяти п'яти ват. Ну а зараз вже переходимо до моїх реальних тестів Powerbank ROMOSS P A двадцять сім. Тестувати буду за допомогою свого смартфону OnePlus одинадцять, який має заявлені п'ять тисяч міліампер годин та стан батареї вже дев'яносто чотири відсотки. Себто тут реальних залишилося десь приблизно чотири тисячі шістсот — чотири тисячі сімсот міліампер годин. Ну максимум це чотири тисячі п'ятсот міліампер годин реальних в смартфоні, є навіть з усіма втратами. Отже, і у підсумку я зарядив свій смартфон від цього Powerbank чотири повних рази. Себто це вже Powerbank точно віддав як мінімум вісімнадцять тисяч міліампер годин. А також ще була п'ята зарядка, яка віддала приблизно тридцять п'ять відсотків заряду смартфону. Себто усього цей Powerbank віддає приблизно дев'ятнадцять з половиною — двадцять тисяч міліампер годин реальних, і це дуже гідний результат при заявлених двадцяти семи тисяч міліампер годин. До речі, зарядка OnePlus одинадцять була класична вісімнадцять ват. Заряджався в мене ROMOSS P A двадцять сім потужністю тридцять ват максимум. Не розумію, чому не шістдесят п'ять ват, кабель та блочок GaN до ста ват підтримують, але тридцять ват це реальні. Але сам виробник пише про використання рідного блоку живлення на шістдесят п'ять ват чи більше, який треба докупити окремо, тому можливо саме в цьому і причина, що від сторонніх зарядок він не приймає шістдесят п'ять ват. І у підсумку заряджався в мене Powerbank потужністю тридцять ват приблизно за чотири години сорок хвилин.
Якось так. А якщо вже заряджати павербенк потужністю шістдесят п'ять ват, то виробник заявляє, що павербенк буде заряджатися менше трьох годин. І у підсумку ми отримуємо гідний, потужний та місткий павербенк від ROMOSS, який точно вартує своїх коштів, тому можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити павербенк ROMOSS P A двадцять сім, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!